Усім вітанечка, з вами я, Sofia Blaga, і сьогодні, і сьогодні я знімаю відео про Формулу один, Гран-прі Австрії, так що поїхали! Новини. Пілотом дня у нас став, як ви думаєте, хто? Правильно, Ландо Норріс. І він якби міг, то він би вже став е, достроково чемпіоном, якби вирішувалося по пілоту дня. Так що знову пілотом дня у нас став Ландо Норріс, за що я його вітаю. Також на Мерседес можна було побачити червоний значок Мерседеса, це честь та пам'ять, так Мерседес віддали Нікі Лауда. Виглядає це ось так. Перший постер у нас від Австрії, від Формули один, виглядає це все ось так. Red Bull Ring, Red Bull, бик. Виглядає це ось так. Неймовірно деталізований гарний постер у нас від Red Bull на цей гран-прі, на домашній майже гран-прі, можна сказати, домашньої команди гран-прі. Ось. Так що такий фантастичний постер від Red Bull на цей вікенд. Ось такий також домашній гран-прі для Тото Вульфа. Виглядає це ось так. Це постер від Mercedes, звісно. І тут також є зазначено е, пам'яті Нікі Лауди. А фото-постер від е, Макларен. Виглядає це все ось так. Постер гарно промальований, стильний постер від Скудерії Феррарі. Це перший постер від Скудерії. Це другий постер від Скудерії Феррарі, фотографічний такий постер. Неймовірно деталізовано від другої команди Red Bull, від Вікар. Ось такий деталізований постер з шоломом Даніеля Рікардо та, звісно, головою бика, легендарним биком на цьому гран-прі, на самому треку. Ось. Ось такі постери від Stake Sauber. Виглядає це все ось так.
Постер від Альпін, перший постер від Альпін. Другий постер від Альпін з горами. Виглядає це все ось так, і болідом, звісно. А постер від Астон Мартін з Алонсо в головної ролі. Та постер від Вільямс. Фотографічний постер від Вільямс на цей вікенд. Шоломи. Ось такий шолом від Даніеля Рікардо спеціально на Гран-прі Австрії. Виглядає він ось так. Це один, на жаль, шолом на Гран-прі Австрії. Fashion Формула один. В перший день Льюіс Хемільтон приїхав в образі від бренду Stone Island. Якщо неправильно, поправте мене. Виглядає це все ось так. Горчично-сірий завжди поєднувався прекрасно і виглядав також прекрасно. Так що такий перший образ на Гран-прі Австрії. Другий образ – це вже спортивний костюм. Жовто-блакитний, темно-синій з жовтим. Виглядає це все ось так, ближче до чорного. Чорний образ на третій день. Виглядає це ось так. Ну і в день Гран-прі Льюіс Хемільтон приїхав в гарчично темному кольорі. Також це м- костюм. Це шовковий костюм, виглядає фантастично і дуже стильно. Ось такий був fashion на Гран-прі Австралії. Ой, Австрії. Можна перестати стукати? Будь ласка. Все, не стукають. Усім дякую за перегляд. З вами була я, Sofia Blaga. Підписуйтесь на мене, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі. Дякую. Я думаю, вам цього не чутно. Дякую вам за перегляд. Усіх обіймаю, усіх цілую, усім до наступного гран-прі, до Гран-прі Британії. Багато для кого домашній гран-прі. Е, усіх обіймаю, усіх цілую, усім па-па-па-па. Я обмазала все, всі руки помадою. Тепер я блістю.